Будемо говорити сьогодні з народним депутатом цього скликання і попередніх скликань Володимиром Ар'євим. Володимире, вітаю.
Вітаю навзаєм.
Скажи мені, будь ласка, я коли прочитав останню новину, ну, м'яко кажучи, здивувався. Такі, скажімо так, надії в такому дописі. Цього тижня ми можемо завершити війну. Саме таку заяву зробив голова Офісу президента Андрій Єрмак, одночасно який є і найголовнішим завгоспом країни. Він також опублікував статтю в The Washington Post, який написав, що треба для цього зробити, а саме вдарити по стратегічних активах Путіна, заблокувати фінансові артерії Р Ф, зупинити тіньовий флот, вдарити по криптоінфраструктурі Росії та закрити лазівки в постачаннях технологій. Президент С Ш А нещодавно заявив, що у разі, якщо Росія не погодиться на припинення вогню, та він введе санкції проти країни і країн-партнерів Росії восьмого серпня. Скажи, будь ласка, наскільки все це реально, чи все ж таки це прості рішення? Чи варто очікувати завершення війни вже на цьому тижні? Бо коли головний регент пише такі дописи, він же намагається людям повідомити щось, чи просто перебиває попередній скандал з атакою на НАБУ та САП?
А, <clears throat> ну, якщо ми згадаємо, скільки разів нам обіцяли вже закінчення війни, то я думаю, що на одній руці вже пальців не вистачить. Я вже не буду нагадувати і два-три тижні від Арестовича, і е, кава е, в Ялті від Подоляка там. Було багато різних всяких таких от прогнозів. Ну, я вважаю, що такими речами спекулювати просто не можна. А це дуже безвідповідальна заява, що цього тижня війна може закінчитися, особливо якщо її робить людина, яку називають другою за впливовістю після Зеленського, або якщо не першою, то і не другою за впливовістю. А це створює насправді фальшиві очікування. Фальшиві очікування, вони погані тим, що людина, коли не отримує обіцяного, вона демотивується і деморалізується. Дуже часто. Не всі, звичайно, це не всіх стосується, але для людей, які вже втомилися від цих гойдалок, емоційних особливо гойдалок, то їм буде це черговий удар по психіці, по, загалом по їхньому психологічному стану. Тому я абсолютно впевнений в тому, що такі речі не можна робити. Ну, українська мудра е, приказка каже, не кажи гоп, поки не перескочиш, але тут не кажи мир, поки не досягнеш.
А, чи є така можливість? Дуже багато що дійсно залежить від адміністрації Трампа. І якщо на річницю бомбардування Хіросіми і Нагасакі, яка була з Хіросімою шостого серпня, з Нагасакі дев'ятого, шостого серпня, з Нагасакі дев'ятого серпня, то е, ну, похід атомних підводних човнів, е, які наближаються до Росії, так, достатньо є вагомим і серйозним аргументом. Це для Росії. Для інших країн, от заява Трампа, який збирається підвищити мита для Індії, наприклад, через перепродаж російської нафти. Тобто зараз у Росії дійсно,
До речі, вибач, що я тебе переб'ю трохи, але Індія вже зреагувала, давай відверто скажемо про це. І Моді порахував, що все ж таки товарообсяг з Сполученими Штатами у Індії сто двадцять мільярдів. Порахував також, що фактично розраховуються вони за нафту з Росією рупіями, які повертаються до Індії, і обрав варіант Америки. Це теж цікавий варіант.
ну, ну це індуси, вони будуть вибирати той варіант, який їм вигідніший. Їм, в принципі, далекий цей конфлікт, далека війна від них України і Росії. І тому, в принципі, якщо на боці України йдуть Сполучені Штати, то ясна річ, що вони будуть вибирати там, де будуть отримувати менше втрат, якщо доведеться втратити. Да, їм вигідно дійсно сидіти завжди на двох стільцях, але якщо доведеться обирати один, то вони виберуть більш міцний. Отже, коли ми бачимо зараз всі ці кроки, ну, до восьмого числа, наприклад, ми допоки не будуть введені санкції, не варто говорити про те, чи буде, чи не буде зупинена війна на цьому тижні. Путін буде намагатися все одно атакувати українські міста ракетами і шахедами. Він, я не думаю, що він швидко зупиниться, в тому числі на лінії розмежування. Шанс для того, щоб всадити його по-серйозному за стіл, може бути дійсно такими пекельними санкціями. Це якщо вони будуть дійсно пекельними. А також це все дуже багато що залежить від домовленостей Вашингтона і Пекіна. Тому що Пекін зараз теж не в кращій економічній ситуації, і на цьому етапі йому торгівельна війна з Вашингтоном, ну, дуже і дуже невигідна, навіть з точки зору, якщо буде обиратися там підтримка, відкрита підтримка Росії і проблеми зі Сполученими Штатами, ну, не знаю. Тут уже залежить все, що на, на, на стіл покладе Вашингтон в цьому разі. Тобто я тут якраз хотів би нагадати всім, хто е, говорив про Трампа, що він проросійський, е, не варто робити остаточні висновки, не було, е, поки е, не, ми не, не, не дійшли до моменту, коли Трампа дійсно Путін остаточно дістане. Так, Трамп є по своїй натурі нарцисом і з авторитарними е, замашками. А це його характер такий. В принципі, один в один з Зеленським вони тут є. І Трампу Путін імпонує, і він цього, в принципі, не приховував. Але варто нарциса лише образити і принизити, як це зробив Путін. Я про це попереджав. І про це говорив і півроку тому, що і коли Трамп зрозуміє, що Путін робить з нього дурня, водить його за носа, то тоді він почне діяти жорстко, тому що немає нічого гіршого за ображеного нарциса і немає нічого більш мотивованого. Тому а, в, ситуація складається зараз дійсно позитивно для України, тому що Росія, знову ж таки, як казка Пушкіна, да, вона підходить до розбитого корита, економіка в неї вже як то корито. Але е, вони під, перетиснули, і замість того, щоб отримати достатньо вигідні умови, вони вирішили йти до кінця і отримувати все. Ну, в сучасному світі зазвичай так не буває. І ясна річ, що в результаті може бути е, дійсно досить, досить серйозні проблеми в Російській Федерації з економікою. Нам це дуже і дуже вигідно. Нам це, ми маємо тут суцільно всіма е, силами це підтримувати. І зараз на завдання нашої дипломатії е, не упустити цей шанс. Але е, в даному разі е, заяви про те, що війна буде закінчена цього тижня, вони не те, що необережні, вони шкодять навпаки. Тобто я вважаю, що Єрмака треба від дипломатії просто ізолювати, тому що він робить е, тільки гірше, і його поява в Вашингтоні, в тому числі там чи фізично, чи в медіапросторі, вона дратує, уже давно дратує. А ці заяви сприймаються дуже несерйозно, особливо з огляду на те, що ця людина дійсно, якщо не перша, то й не друга. І тому в даному разі було би дуже розумно е, з боку Зеленського обмежити Єрмака в його зовнішньополітичній е, самодіяльності, але, на превеликий жаль, цього не станеться. Ну, нам, знаєте, ну що, молитися давайте просто за те, щоб Трамп все ж таки стояв далі на своєму, і йому вдалося якимось чином змусити партнерів стати на бік Сполучених Штатів, блокувати певним чином від допомоги Російській Федерації Китай, ну і запровадити реально пекельні санкції, які помножать російську економіку на нуль найближчим часом. Проте давайте відверто, от я скажу відверто, щоб всі не робили е, просто е, невиправданих очікувань. Найближчі місяці війна буде тривати. Просто люди, приготуйтесь до, до цього, і е, то, що вона може піти на спад, так, теоретично може піти на спад, інтенсивність може мінятися, але щоб вона остаточно зупинилася, на превеликий жаль, я е, просто, ну, особливо цього тижня, я поки сказати цього не можу, я цього не бачу.
Ну, треба ще додати, що окрім того, що запропонував Єрмак, є ще більш реалістичні варіанти закінчити війну, можуть прилетіти інопланетяни і закінчити її, але все ж таки
О, оце да, це точно, да. Я думаю, що от якраз цей варіант, ну, він, він більш надійний, просто як корабельна сосна.
сто відсотків. Але все ж таки, ти знаєш, я погоджуюсь з тобою, треба прибирати його від не тільки дипломатичної діяльності, а й від політичних заяв. Бо от якщо щось по питанням степлерів або там, там як ксероксу, ще щось, то це до Єрмака. Все інше, у нас немає ні віце-прем'єра, ні такої посади, яку він займає, і е, його повноваження також, м'яко кажучи, трохи перебільшене. Але, звертаючи на все це увагу, треба казати, Єрмак сьогодні продає, саме продає надію. Колись цим займався Арестович. Можна надягати рожеві або зелені окуляри, але треба пам'ятати, якщо постійно через них дивитися на світ, то потім, коли вони розбиваються, то вони розбиваються завжди склом всередину. Дуже боляче, не тільки для очей. Тому не давайте можливості себе обдурити і повішати собі чергову локшину. Але також розумійте, для того, щоб зупинити війну, треба спочатку стабілізувати фронт. От стабілізація ситуації на фронті є запорукою того, що можуть розпочатися перемовини, які призведуть до, по-перше, припинення вогню, а далі вже до всього іншого. Без цього Путін не зупиниться. Друзі, а я вас також прошу не забувати, що ви дивитесь цей ефір, і тому каналу потрібна ваша підтримка. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. Це справді потрібно, так працюють алгоритми YouTube. Я дякую вам, що ви дивитесь, ви отримуєте інформацію, ваша допомога каналу потрібна. Ставте вподобайки, не забувайте це робити. Я вам щиро дякую, якщо ви це робите. А, напишіть в коментарях, до речі, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинулась доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. І напишіть, з якого міста, селища, континент або країни ви зараз дивитесь цей ефір. Також напишіть свої думки і напишіть, «Вірю Єрмаку» або «Не вірю Єрмаку». Це важливо. Я хочу подивитися, скільки у нас оптимістів, скільки реалістів, песимістів не будемо сьогодні рахувати. Тому, будь ласка, оце. І поширте відео, це теж важливо. Ну і не забувайте підписуватись. Каналу залишилося небагато, менше тисячі підписників, і канал стане шістсот тисячником. Будь ласка, підписуйтесь, це теж ваша допомога каналу. Дякую, що ви активні і небайдужі. Володимир, скажіть, будь ласка, от тим часом в Україні знову корупційний скандал. До речі, нікого ж, ніколи такого ж не було, і тут сталося. НАБУ і САП повідомили про підозру шістьом учасникам корупційної схеми, серед яких екс-очільник Луганської О В А Сергій Гайдай та нардеп «Слуги народу» Олексій Кузнєцов.
І знову.
До речі, останній – це ще й голова Луганської обласної партійної організації «Слуг народу». Ну, справді, очолюєш область, треба займатися корупцією. Мабуть, це головний принцип в «Слугах народу». За даними слідства, у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році ця організована група осіб системно заволодівала бюджетними коштами, які місцева влада виділяла на потреби сил оборони. Зокрема, за підписанням договору про поставку системи РЕБ за завищеними цінами, учасники схеми отримували до тридцяти відсотків. Хочу сказати, значно більше, ніж інший слуга вимагав у своїх виборців, мова про Задорожнього, який казав, якщо я хочете, щоб я не заважав вам будувати водогін, дайте десять відсотків від кошторису. І ще чотири на правоохоронців. А ці в два рази більше хотіли. Ну от і бачимо. А, приблизно, а, за даними НАБУ, постачальник продавав дрони за ціною близько вісімдесят тисяч доларів, за завищеною на вісімдесят тисяч доларів від вартості, після чого учасники схеми отримували частину коштів у вигляді банального відкату. Цікаво, що Гайдай – це близький товариш Єрмака, Кузнєцов – представник президентської фракції. По-перше, про що свідчить таке, таке затримання і що буде з коаліцією найближчим часом у Верховній Раді? Тому що тут один вийшов вже з коаліції, цей замазаний, чи будуть його виключати, чи корупціонери, які крадуть на забезпеченні Збройних сил, які пилять, пиляють бюджетні гроші, влаштовують президента у його фракції. Боротьба з корупцією – це не тільки те, що вимагає один з елементів, які вимагають від нас наші партнери. А боротьба з корупцією потрібна Україні, щоб держава вижила. Це нам потрібно, не тільки нашим партнерам. Партнери хочуть, щоб не розкрадали гроші, а нам потрібно, щоб гроші, які крадуть з бюджету і кладуть собі до кишень представники влади, потрапляли на оплату всього забезпечення Збройних сил України. Бо кожна гривня, вкрадена у Збройних сил, це життя українських воїнів. І це треба розуміти. Так, Володь, що буде далі з коаліцією? Чому саме зараз це сталося? До речі, це просто заплановано, чи це зараз показує, що боротьба триває?
А я хотів би нагадати, коли Зеленський балотувався на посаду президента, він на один плюс один в ефірі пропагандистки Мосійчук і пропагандиста Іванова, там була у них, було у них таке ток-шоу, він сказав, якщо у мене буде хоч один Свинарчук, я піду у відставку. В результаті е, Свинарчук виявився не таким вже і корупціонером, як е, показало е, розслідування далі. І навіть міністр оборони, перший міністр оборони Зеленського казав, що не було завдано збитків. А якраз Зеленський обріз не то, що Свинарчуками, та вже е, стадо тих, хто нахрюкав собі на е, величезні, е, величезні там маєтки, на е, гроші, на, на, на рахунки там, чи в крипті, чи де. В автопарк біля Верховної Ради, то треба подивитися, це е, окрема історія, саме тому, напевно, Печерське гетто і тримають закритим, тому що якщо народ побачить, на чому їздять слуги народу, <clears throat> я думаю, що е, після цього е, всі розмови про те, що ця влада, ну, принаймні, ну, давайте її там якось там терпіти, переростуть в щось інше. Тому в даному разі е, я абсолютно чітко бачу, що е, все, що відбувається, це наслідок е, того, що корупція йде з голови. А голова у нас сьогодні це в Офісі президента. Там є кілька менеджерів. Ми е, розуміли, коли бачили справу Чернишова, що це людина близька до Зеленського особисто. А зараз справи Міндіча, і там, до, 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 до речі, буде, я думаю, якщо НАБУ буде реалізовувати ці справи, подивимося, а то там буде дуже і дуже цікаво. Ну, ясна річ, що на, на дрібному рівні а, воно все а, мультиплікується просто в менших масштабах. Так от, мені здається, вся ця історія зараз була зроблена за домовленістю з Офісом президента для того, щоб, скажімо так, затьмарити всю ту історію з ліквідацією незалежності НАБУ і САП, невдалою ліквідацією, яку довелося повернути після протестів в Києві і після реакції наших західних партнерів. І зараз показувати, що боротьба з корупцією іде і проти президентських кіл. Ну, тут зачепили Гайдая, зачепили цього Кузнєцова, тут же питання вже Луганська область окупована, але вони досі шахер-махери свої роблять. Проте це дрібний варіант. Бо насправді дуже сильні речі, дуже такі серйозні, ґрунтовні, я думаю, що вони попереду, і я дуже сподіваюся, що наші антикорупційні органи не будуть ховатися в ракушку і що у них не було домовленостей із президентом і його альтер-его Єрмаком, що от давайте трошечки відкладемо і не будемо зараз нічого реалізовувати. Ну, це для того, щоб гроші могли вивести, заховати, і більше їх ми в Україні не побачили. Ані грошей, ані друзів президента, яких потім президент дуже швидко здасть. До речі, це е, нас, нас, е, нас президент здасть, я е, чую від слуг народу постійно. Тобто, якраз от відповідаючи на питання про те, що далі буде з коаліцією, я можу сказати, що вона стоїть зараз уже не на глиняних ногах, а вже навіть на піщаних чи на картонних. Як, як хочете, так і визначайте. Тому що коли я говорю зі слугами народу, і вони самі кажуть, що ми точно впевнені, що третину з нас будуть просто потім доганяти і можуть там навіть взривати, вони реально мені про це говорять. І вони цього дуже бояться. Про те, що у них корупціонери у фракції досі перебувають і не позбавлені мандатів, або не позбавлені членства у фракції, а ті депутати, які складають мандат, одна там із Ганна, я не пам'ятаю її прізвище, ну, чесно кажучи, вона нічим не відрізнилася, не відзначилася у цьому скликанні, як і більшість слуг, але вона склала мандат, написала заяву про те, оголошувати не спішать, тому що зараз залишається, виходить, двісті тридцять народних депутатів. п'ять народних депутатів в мінус, а бажаючих дуже багато зараз уже е, скинути з себе е, це ярмо під назвою «Слуга народу», то після цього це означає, що коаліції нема. Я читав е, інтерв'ю е, цього Костюка, е, який вийшов із фракції, написав заяву, е, проте, знову ж таки, її не оголосили на засіданні. Е, тобто він де-факто числиться у фракції. І я читав його інтерв'ю, де він розповідає про те, що у Верховній Раді хотіли вже саморозпуститися або розпустити Верховну Раду і передати повноваження Кабінету Міністрів. Коли я це читаю, у мене там такий фейспалм, рука обличчя. Да? Ну, як вони взагалі, от хто у нас влада, да? Вони не знають навіть основу, Конституцію, що повноваження Верховної Ради передати нікому неможливо, ніякому Кабінету Міністрів, ніяким законом це неможливо зробити. Закони ухвалює тільки Верховна Рада. І у випадку саморозпуску Верховної Ради чи розпуску Верховної Ради вона працює до того моменту, поки не буде обрана наступна. А вибори вони проводити не хочуть, тому що і не можуть, тому що є е, воєнний стан. Бо якщо проводити вибори Верховної Ради, буде логічне питання, а давайте, можливо, проведемо і вибори президента. А вибори президента зараз там точно не потрібні, тому що після всіх цих фокусів із антикорупційними органами, після всіх цих скандалів, після всього того, що було оприлюднено, в Офісі президента зараз цілком розуміють, що рейтинг уже не просто в піке, а в штопорі. І, і, і виходити з цього штопора вже, здається, неможливо. Тому єдиний е, варіант триматися за владу – це відтягувати проведення виборів. І якщо ставити питання про проведення виборів Верховної Ради, то це значить можна атакувати самих себе. Але вони там обговорюють ці речі, навіть ті, які просто протирічать законодавству, Конституції, здоровому глузду. Просто я, коли це читаю, я розумію, що ми працюємо поруч, уже шість років працюємо поруч з ідіотами, країна керується ідіотами, тими, хто самовпевненими віслюками, які просто вважають, що якщо їм попала в руки країна, то далі все вони можуть робити все, що завгодно, незважаючи на закон, на мораль, на ні на що просто. Ну, ясна річ, що така коаліція вже тріщить по швах, і що люди, які е, раніше там їх скріпляв, е, скажімо так, образ, е, світлий образ Володимира Олександровича Зеленського, зараз цей образ не те, що потьмянів, з нього зліз весь тефлон, і скріплювати вже далі цю коаліцію нічим. Мені цікаво просто побачити зараз процеси восени, коли слуги, які роз'їхалися зараз до, ну, як мінімум, до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого серпня, повернуться з відпочинків своїх, і от тоді от ми побачимо те, що буде відбуватися. А те, що починається реальний політичний сезон, конкурентний, з усіма речима, які були і раніше, То для мене це вже очевидно. Протести змили е, всі червоні лінії і всі обмеження. І єдиний, хто винен в цьому, це сам Володимир Зеленський, який безпосередньо був ініціатором, він відірвався від землі, він був ініціатором обмеження незалежності НАБУ і САП, що призвело, це стало останньою краплею, тою соломинкою, яка зламала хребет верблюду коли для наших західних партнерів і для України, активного українського суспільства. Тобто, ну, все. А ця історія вже поступово закінчується. У нас зараз питання в іншому. А, дискредитований президент, дискредитована влада, яка, в принципі, там їх міняють як підгузники, але запах залишається в кабінеті міністрів. А дискредитовані корупційними скандалами депутати і голови адміністрації. Як з усім цим перемагати ворога? Оце, от, до, до речі, дуже серйозне питання. І отут от якраз зараз е, уже постане е, воно, це питання руба. Або Зеленський реорганізовує владу не для того, щоб вибудовувати свою автократичну вертикаль, не для власних забаганок, а є цар, держава, оце я, а робить цю владу не, не, не лояльною для себе, а ефективною для України. Якщо цього не буде, я думаю, що це призведе до поновлення акцій протесту восени, бо обов'язково буде якийсь тригер, якийсь подразник, який буде вкинутий суспільству, який обов'язково буде сприйнятий, зараз кожний подразник буде сприйнятий суспільством жорстко. І тому для України зараз буде дійсно важкий час.